Солдати окупантів зайняли активні позиції оборони просто посеред поля, вкритого мінами. З якогось дива вони розмістилися саме у місці великої небезпеки. Ймовірно, відбулася помилка в координації, і коли прийшов час рухатися далі, вони стали вибухати і не від атак Збройних сил України, а від тієї вибухівки, що раніше закладали тут їхні ж товариші. Кадри цього побачимо далі. Вітаю, мене звати Олександр Крумін, ви дивитесь PTV UA, і перед тим, як будемо говорити по темі, запрошую підписатися та поставити цьому відео вподобайку, адже попереду ще багато цікавого. Сталося кілька випадків підриву рашистів на мінах і часто власних. У першому з таких у мережі з'явилися кадри підриву російських Б М П з десантом на мінах у Донецькій області. На відео видно, як рашисти, нічого не підозрюючи, їдуть на своїй бойовій техніці вздовж посадки. Окупанти, вочевидь, не знали, що кожен їхній рух був під прицілом камери безпілотника, і всі їхні дії були видимими українським захисникам. Влучення було прицільним та руйнівним. Клуби диму та пилу підняли уламки Б М П високо над землею. У результаті вибуху бойова машина противника залишилася зовсім без башти. На протитанкову міну натрапили також окупанти, які мчали по українському полю на переробленому невійськовому транспортному засобі. Йдеться про рашистський ВАЗ, який на вкритій вирвами українській землі знайшов свій кінець. Вибух був фатальним для всього екіпажу окупантів. Крім цього, у мережі з'являлися потужні кадри того, як пілоти сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади ефектно допрацьовують кинутий рашистами танк, що опинився поряд із мінами. Як можна здогадатися, детонація була потужною і, можемо припустити, запах палаючої рашистської техніки долинав і до самих окупантів. Вони мають бачити, що чекає кожного терориста, який їде на нашу територію зі зброєю. Наприклад, на Харківщині бійці третьої штурмової бригади успішно знищили ворожу техніку та живу силу окупантів. За допомогою дронів бійці відправили на брухт рашистський Б М П, так звану М Т Л Б та міномет. У третій штурмовій заявили, що екіпаж пілотів «Overhead» з батальйону безпілотних систем також підірвав будівлю та укриття з ворожою піхотою. Далі цитата. З вогнеметного дрона полили зеленку, в якій були заховані їхні позиції, щоб рашисти бігали і метушилися, йдеться у повідомленні наших захисників. Також нещодавно стало відомо про те, що таврійські десантники відбили масовану рашистську атаку та спалили сім бронемашин з піхотою, а також один танк. двадцять п'ять бронемашин з піхотою за підтримки п'яти танків виїхали на штурм позицій сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової таврійської бригади, що тримає оборону На Курахівському напрямку. Досягнути раптового ефекту окупантам не вдалося. Колони вчасно були виявлені аеророзвідкою. Рашисти ще далеко на підступах зіткнулися з вогнем артилерії та ударами дронів камікадзе. Успішно вступили у бій проти танкісти, надійно спрацювали мінні загородження. Десантники, відбиваючи атаку, спалили сім бронемашин з піхотою та один танк. Ще один танк був підбитий. тридцять три окупанти у ході цього бою було ліквідовано. Ще стільки ж рашистів зазнали різноманітних поранень. Також нині відомо про те, що нещодавно бійці сімдесят першої окремої єгерської бригади атакували ворожий Урал та так звану «Буханку», автомобіль УАЗ, а також ліквідували рашистську піхоту. Окупанти намагаються переміщувати боєкомплект та особовий склад вночі. Проте воїни сімдесят першої завадили рашистам. Аеророзвідка помітила рух ворожих вантажівок та передала координати артилерійським підрозділам. Кількома пострілами гармат вдалося зупинити рух ворожого Урала. Довершили справу пілоти еф пі ві дронів. Між тим, Україна продовжує отримувати нову допомогу від партнерів. Днями стало відомо про те, що Канада оголосила про новий пакет військової допомоги для нашої держави на суму в сорок сім мільйонів доларів. До нього увійдуть боєприпаси, стрілецька зброя та захисне спорядження. Про це повідомляє тамтешній міністр оборони Білл Блер. Ця підтримка також включає кошти на підготовку українських військових у межах раніше оголошеного фінансування розміром у триста шістдесят два мільйони доларів. Канада продовжує надавати допомогу Україні з початку повномасштабного вторгнення Р Ф, надавши вже майже двадцять мільярдів канадських доларів, з яких майже п'ять – це саме військова допомога. До цього також з'явилася інформація про те, що Нідерланди розширили свою допомогу для Сил оборони України та виділили додаткові двісті сімдесят один мільйон євро на виробництво артилерійських снарядів. Про це повідомив прем'єр-міністр країни Дік Скоф. Зокрема, він написав таке, цитата: «Постачатимемо більше артилерійських боєприпасів великого калібру. Цим ми допоможемо Україні з постачанням боєприпасів наступного року та заохотимо європейську оборонну промисловість до подальшого масштабування виробництва», написав Дік Схоф. Нагадаємо, що днями президент України Володимир Зеленський заявив, що міжнародні партнери зацікавлені у використанні наданої ними зброї українськими військовими. Їм подобається досвід України. Про це він заявив у розмові з журналістами вітчизняних телеканалів. Далі цитата Зеленського. «Партнерам дійсно дуже подобається наш досвід. Вони зацікавлені у використанні їхньої зброї нашими хлопцями. Цей досвід вони вивчають, ми їх тут приймаємо. Це відкрита для них інформація. Для тих партнерів, хто давав відповідну зброю, вони дуже задоволені. Багато нового для них, тому що в нас є досвід, яка з цієї техніки дійсно виправдовує себе на полі бою, а яка ні. І це впливає. Ми розуміємо, І на гроші для партнерів. Вони вкладають у виробництво тієї чи іншої натівської зброї правильно. Вони не використовують просто так, не викидають гроші. Вони знають, на чому сфокусуватися, що реально працює в час війни, сказав Володимир Зеленський. Також президент зазначив, що в Україні сьогодні, цитата, одне з найкращих виробництв дронів у світі. Зеленський додав таке, цитата, але якщо ви берете за формулою ціна, якість, кількість і ті лінії виробництва, ланцюжки виробництва, які ми змогли побудувати, цю логістику, вони дуже зацікавлені. Вони, себто партнери, розуміють, що сьогодні вкладають гроші в наші дрони, а завтра ми будемо їм віддавати ці дрони. Завтра я маю на увазі після війни, і вони дуже позитивно до цього ставляться. Фінляндія, Швеція, Норвегія, Данія, Ісландія, вони всі дуже зацікавлені. Зараз це один із найпотужніших партнерських союзів з Україною, сказав глава нашої держави. Додамо, що днями також стало відомо про те, що президент США Джо Байден провів телефонну розмову з очільником України Володимиром Зеленським, оголосивши після того про виділення нового пакета допомоги на чотириста двадцять п'ять мільйонів доларів. Про це повідомив Білий дім. У новий пакет допомоги від Сполучених Штатів, зокрема, входять додаткові засоби протиповітряної оборони, боєприпаси класу повітря-земля, бронетехніка та, цитата, вкрай важливі боєприпаси для задоволення нагальних потреб України. Крім того, США в найближчі місяці хочуть надати Україні додаткову зброю, зокрема, цитата, сотні перехоплювачів для систем П П О, десятки систем тактичної протиповітряної оборони, додаткові артилерійські системи, значну кількість боєприпасів, сотні бронетранспортерів і бойових машин піхоти, а також тисячі додаткових броньованих автомобілів. Зазначається, що Зеленський поінформував Байдена про план досягнення перемоги над рашистами, і обидва лідери країн доручили своїм командам продовжити консультації щодо подальших кроків. Український лідер своєю чергою подякував американському та обом партіям Конгресу, а також американському народу за оголошений оборонний пакет. Зеленський додав, що в розмові з президентом США запропонував розглянути можливість розвитку спільного виробництва зброї та обговорив важливість додаткових тренувань для українських військових. Також нещодавно стало відомо про те, що Австралія відправить Україні сорок дев'ять танків «Абрамс», які знімає з озброєння у межах нового пакету військової допомоги на суму двісті сорок п'ять мільйонів доларів. Про це повідомив міністр оборонної промисловості країни Пет Конрой під час свого візиту до Лондона, передає видання ей бі сі. Міністр оборонної промисловості Австралії сказав із цього приводу таке. Ці танки нададуть силам оборони України більшої вогневої потужності і мобільності і доповнять підтримку, яку наші партнери надають українським бронетанковим бригадам. Австралія залишається непохитною у підтримці України. Ось такі новини маємо на зараз. І це все на сьогодні, але неодмінно залишайтеся з нами, а для того підпишіться, адже попереду ще багато цікавого. З вами був Олександр Крумін, ви дивилися PTV UA. Побачимося незабаром, ну а поки що бережіть себе, на все добре. Слава Україні!